Так, є там хтось. О, да, друзі, є. Є рибинка. Ну що, друзі, ось такий улов. Як ви думаєте? Як ви думаєте, друзі, для початку, для відкриття сезону піде? Нормально? Друзі, всім доброго раночку. Ви пам'ятаєте цю водойму, як я тут чудово ловив рибку минулого року? І я приїхав в цьому році перший раз відкривати сезон на коропа саме на цю водойму. Як завжди, багато речей, багато що є розкладати. Зараз швиденько розкладаємось. Кораблик я апгрейд зробив, поставив на ехолот, покажу вам. І будемо починати загодовуватись і рибачити. Погнали, далі по черзі все покажу вам. Так, родпот ми склали. Тепер будемо переходити безпосередньо до наших снастей. Роса трошки ще. Сумочка ось така чудова у мене для катушок. Катушки восьмитисячні, шеститисячні, маю намір, щоб всі були восьмитисячні. І будемо складати наші карповики. Карповики в мене три дев'яносто довжиною, три з половиною ел бе навантаження. Так, друзі, перший комплект готовий. Перший комплектик мій готовий. Так, друзі, кораблик я оновив в плані того, що поставив на нього ехолот. І зараз хотілося б подивитись, що ж він нам показує, як він робить. Так, ехолот включився. Показує у нас О, пішла глибина ось. Один метр десять. Метр десять, кораблик пішов, метр сорок. Ось щось на дні показує. Може, це навіть рибина, треба вивчити, як він показує, що він показує, ще не знаю. Ну, для початку ми прив'яжемось до домашньої точки зараз. Це в нас буде точка номер один. Запам'ятали ми її. А тепер будемо йти і дивитись, що там у нас робиться. Хочеться отам під дамбочкою. Туди я раніше завозився. Там була риба. Так, друзі, готуємо нашу прикормочку. Ось таке зручне відеречко розкладне для прикормки, воно в самий раз. Та й рибу сюди можна положити. Подивіться, на минулих моїх рибалках я його використовував гарно. Значить, в нас ще холодно, холодна вода, тому прикормку треба використовувати невеликої фракції. У нас буде прикормка Реалфіш з смаком кальмар восьминіг для коропа, тому що в нас весною риба, короп, білий амур більше любить такі е, смаки більш рибні, не солодкі. І візьмемо ще серію Big Fish від Real Fish Media. Також в минулому році я її тестував, прекрасно вона працює. Ми нашу прикормочку висипаємо в наше відеречко. Так, висипаємо нашу прикормочку. Ух, запах такий відповідний. Значить, одну пачку, другу пачку. Е, ще важливо весною, щоб наша прикормка не дуже виділялась на дні, тобто не дуже світлі були кольори її. Ось такий темненький, з мілкою фракцією. І додамо ми трошки зернових, але великі зернові, крупнозернові, зараз додати не можна, тому що риба не дуже в неї е, харчування таке, як літом, і вона, риба мається на увазі, е, досить мало їсть. І для того, щоб її не перегодувати, ми будемо використовувати небагато прикормки. Ось в мене в якості зернових буде конопля, зерна коноплі зварені.
Ніякого там гороху, кукурузи поки що ми не використовуємо. Зараз беремо трошки води, воду бажано брати з водойми, в якій ви рибачите, замішуємо це все і даємо прикормочці напитися. В якості ми будемо використовувати флет метод, тому для флета використовуємо прикормку Halibut Paltus від Реалфіш. Також перевірена, ловить чудово. Замішуємо, не забуваємо викидати не на водоймі, а дома або в сміття, якщо тут є підготовлено наші упаковочки, не смітимо. Ось, наприклад, тут є мішок для сміття, ми в нього зразу складаємо. Відкриваємо наш Halibut Paltus. Запах класний. Висипаємо частину, додаємо трошки водички. Небагато, щоб її не перезволожити. І даємо час їй постояти, напитись, як то кажуть, води. А поки наша прикормочка готується, напивається води, ми перейдемо до наших оснасточок. Що ви бачите перед собою? Правильно, це скарб. Ось така сумочка, і в якій в мене багато всього. Сумка для сумок. Зараз я вам все покажу. Це ми приберемо поки що. Зараз я вам, друзі, все покажу. Дивіться, ловить будемо сьогодні на попапчики. Попапчики, профмонтаж. Так як в нас рибка ще, це я вже приготувався до сезону, взяв різні розміри, різні смаки. Так як в нас рибка ще не дуже активна, можна сказати, мало активна, треба використовувати насадочки невеликого розміру. Тобто вісім міліметрів я буду сьогодні використовувати. Ось, наприклад, слива буде обов'язково. Е, далі, то у нас тут ще вісім міліметрів. Спеції. Спеції минулому році просто розривали. Це був розрив. Новинки вийшли. Ось марципан, часник. Ну тут десять міліметрів побачимо, можливо, будемо підрізати. Тигровий часник, тигровий горіх класно працювали. Велике значення має колір зараз по весні. Тому ось дивимось жовтий колір. І це смак ананас або кисла груша. Треба світлі кольори використовувати. Ось такий помаранчевий, жовтий, ось спеції він такий. Люба, е, риба любить весною саме ці кольори. Тобто вибір тут шикарний. Щось, сподіваюсь, сьогодні підберемо для нашої рибки.
Монтажі, які ми будемо використовувати. Я буду ловити флет методом. Ось готові вже є кормушечки. Ну, буду, ну, мабуть, десь сімдесят грам ловити. сімдесят, вісімдесят, сто. Тут дистанція не мала, тому щоб риба гарно засікалась, треба кормушечку брати нелегку. Ой, чого ж ти падаєш? Кормушка, щоб була досить важка для гарного самозасікання. Гачечки невеликі беремо, невеликі гачки, і вісім міліметрів розмір попапчика. Це буде наша основа. М'якенький поводочок має бути по весні, не жорсткий. Тому що риба дуже акуратна, в'яла, тому ось такий. Є в нас і оснасточки, бойлова снасть на лідкорі, так званий інлайн у всьому світі. Ось такий інлайн. Різні варіанти, вибір просто шикарний, різні форми кормушок. В одній сумці в нас йдуть монтажі, в одній сумці в нас йдуть попапчики, а ось тут у нас йде, в принципі, також все необхідне на рибалці. Зараз ми візьмемо, ми візьмемо інструмент для того, щоб заряджати наші попапчики, одягати. Обов'язково попап треба перевірити, як він буде стояти у воді. Ось такий у нас інструментик. Візьмемо ми, наприклад, спеції. Відкриття сезону буде із попапчиком спеції вісім міліметрів. Ми його голочкою протикаємо. Оп. На гачечок одягаємо. Хоп. І зараз перед тим, як його зафіксувати, його треба перевірити в воді, як він піднімає, ставить на гачечок. Так, друзі, ми опускаємо у воду нашу приманочку. Бачите, у нас піднятий гачок. Він стоїть майже на жалі, припіднятий вгору для того, щоб виділяти із дна нашу, наш попапчик, нашу приманочку. Його можна зафіксувати, а можна і не фіксувати, вони гарно тут тримаються. А тепер, друзі, ми робимо наступним чином. Наша опа, прикормочка напилась води. Ось так втрамбовуємо в топталочку. Хоп! Хоп, все. У нас все готово. Тепер ми цепляємо до нашого Карповика і завозимо нашу приманочку. Так, друзі, ми відправляємо нашого кораблика на першу точечку. Так, друзі, все. Завісся я по точечкам тим, які собі намітив. Загодувався, завіз туди приманочки. Чекаю тепер, сподіваюсь, що буде клювання. Друзі, покльовочка. Так, покльовочка перша. Є в нас рибинка. Так, це сто відсотків риба. Є перший. І це короп. О, перший в сезоні. Перший короп в сезоні. Зараз ми будемо тебе якось припарковувати. Це невеликий, ой, невеликий короп. Коробчик. Але ж спрацювала наша оснасточка, попапчик. Це кілушний тузик, як то кажуть. Хоп! Перший тузик сезону. Полторушечка навіть. Навіть півторачечка. Ось він, друзі, дивіться. Попапчик спрацював. Спрацював попапчик спеції. Він в минулому році чудово працював. За нижню губу, ну, все як має бути. Класика жанру. За нижню губу. Супер просто. Перша рибинка в сезоні двадцять четвертого року.
Перезвоню, перезвоню, зайнят. Так, друзі, покльовочка, покльовочка. Єсть! Друга покльовочка. І другий короп. Та сама точка, друзі. Та сама точка під берегом. Та сама приманочка. Та сама приманочка. І такий самий тузик. Ну, але ж, але ж, враховуючи, що відкриття сезону, і це не трофейна водойма, не особо приходиться надіятись на трофеї, скажімо так. Для відкриття сезону. Ой, ой, у корчі повів. Куди, куди вилазь? Вилазь. Ой, молодець. Молодець, що вийшов. О, ні, це більшенький. Це більшенький. Я... Це десь такий, може навіть ближче до двушечки. Опа! Це такий вже їстівний. Це вже... Ох! Да, це вже двоєчка, може навіть і два з половиною. Ми тебе зараз вже навіть... Навіть ми тебе зважимо, друзі. О, це вже такий схожий на рибину, як то кажуть. Знову попапчик той самий, вісім міліметрів за нижню губу. Ой, спеції спрацював. Так. Ну це вже схожий на рибину. Да? Нормальний? Василь Миколайович, що скажете? Це вже схожий на рибину?
Так, на пів сковородки.
На пів сковорідки. Ну дивіться, який в нього хавальник який, такий.
Нормальний.
А ну, аж цікаво, давайте його зважимо.
Ні, ну супер, як у мене ні одної покльовки, ні, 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 не торкнуло даже.
Ну це в мене було вже чотири чи п'ять покльовок і друга рибина.
Да, а черв'як повний ноль.
А попапчики, ось бачите, хоче.
Да, ну, працює.
Так, друзі, зараз буде мені дуже багато критики, що я так зважую по-варварськи рибу. Що-що, забуваюсь купити собі сумку для зважування. Ну, ця рибка не буде випущена, тому, скажімо так, проб'ємо її губу і трошки помучимо. два кілограма шістсот тридцять п'ять грам. Ну, це вже похоже на рибину.
Так, друзі. А ну. Да, попуск, попуск пішов. Так, друзі. А ну. Да, попуск, попуск пішов. Єсть. Не пойму. Да, єсть хтось невеликий. Може навіть карась. Да, хтось геть, геть маленький. Може маленький коробчик. Ні, да, коробчик. Маленький. Привіт.
Який по счету?
Третій.
Маленький, да?
Ну, цей геть маленький. Тих два залікових, цей маленький. Цей пішов плавати. Ну, але є. Друзі, що хотів ще сказати. В точці е, зібралась рибка, ми туди її приманили прикормкою. Тому не забувайте доставляти кожен раз, коли ми нашу приманочку туди доправляємо, додати потрошки-потрошки приман, е, прикормки, щоб риба трималась на місці. Не багато, не перегодовувати, але потрошки додаємо. Оце, друзі, був паровоз. Невеликий короп, але ну, все з одної точки. Всі покльовки з однієї точки. Невеликий короп, але дав так, як, як дорослий, як то кажуть. Полторушечка. Да, це такий. Опа! Півторачечка. Може трошки менший. Може кіло двісті, кіло триста. А може і кілограмовий. Але кілограмовий, ні, не кілограмовий. Півтора. Я думаю, що місце ми вибрали правильне там під корчиком. Все як має бути. Попапчик за нижню губу. Класика. Класика жанру. Просив власник ставка таких оце більше кілограма не випускати. Це десь, ну, кілограм точно в ньому є. Тому він піде в садочок, я віддам його власнику ставка на його прохання.
Так, друзі, вже дванадцята година дня. Сьогодні доволі тепло, я думаю, що це найтепліший день. І рибку ми почали ловити. Я який зроблю висновок. Риба стоїть вся, як то кажуть, в березі. Там, де глибина невелика. Ну це й очікувано. Вода ще холодна, вона не буде стояти на, там, на двох-трьох метрах. Де виход іде на бровочку, виход ближче до берега, там і крутиться риба. Але ми її приманили туди, прикормили. Правильна прикормка, насадки, снасть, і все у нас виходить. Уже, я вважаю, вже на даний момент скільки? Чотири рибинки я зловив, три залікових, одна ні. І покльовок ще декілька було. Для весни це, я думаю, непогано. Друзі, ось такий ставочок, он вівці пасуться на іншому березі. Маленькі, вже цьогорічні є. Відпочинок просто супер. Опускає, опускає. Невже дальняк взяв? Так, є там хтось. О, да, друзі, є. Є рибинка. Тепер її треба майже з двохсот метрів достати сюди. Тут я перезавозитись вирішив. Поки що виключимо наш кораблик. Візьмемо підсак і будемо виводити рибинку ближче. Це не той, на кого я сподівався. Ну, але покльовка відбулась. Для початку сезону це також непогано. Ну, такий. Півтора, ближче навіть до двох. Півтора залізобетонних в ньому є. Є в ньому півтора кілограма. Це залізненько.
Дальнячок спрацював також. І це просто суперово. Ось такий, друзі. Да, десь півтора, може кіло сімсот, кіло вісімсот. Супер. Так, друзі. Так, друзі. Щось ось тут цікавиться. Да, да, натягує, натягує. Мабуть, треба підсікати. Натягнуло. Давайте будемо підсікати. Так, здається, хтось є. Так, хтось впирається. Є хтось. Це з тої дальньої самої бровочки. двісті метрів майже. Так хочеться амурчика зловити. Кілограмчика на чотири. Було би непогано. Впирається, поки що гарно впирається. Борзенький такий. Та ні, ну, двушечка, двушечка залізна. Але щось ну такий, такий борзий. Давай вже, хапай повітря та й здавайся. Так, є в доміку. Десь приблизно два два двісті. Ай-яй-яй. Десь такий два два з половиною, два двісті. Ну, цікавий, цікавий, почищений зразу, як то кажуть. І знову ж таки попапчик спеції.
Двушечка приблизно. Так, друзі, до завершення добігає сьогоднішня риболовля. Я думаю, я ще трошки посижу півгодинки і почну збиратись. Я вважаю, що сьогоднішнє відкриття відбулось просто суперове. Я навіть не очікував, що буде стільки клювань і буде стільки риби. Ну, очікував декілька рибин, але ну, не так багато. Це значить, що ми зробили все правильно. Е, який висновок по сьогоднішній рибалці? Е, враховуючи те, що в мене е, завезено в різні місця водоймі. Ближня точка ось тут під корчиком, і там далі під тим сторо-, під тою стороною буквально два метри, метр, півтора метра від берега. Спочатку зранку всі покльовки були на ближній дистанції, ось тут біля берега недалеко від мене. Потім тут заглохло і почало прокльовуватись ось там. Тобто рибка мігрувала десь, вона ходить, ходить тільки попід берег, посередині її немає. Потім там притихло і знов на вечір було декілька покльовок ось тут. Тобто рибка мігрує, треба її шукати, треба підбирати ключик, міняти попапчики, міняти насадочки, пригодовувати, але не сильно. Я наголошую на тому, що весна, багато годувати не треба. Я взагалі, сьогодні у нас тридцять перше березня, я перший раз коропа ловлю, щоб це ще в березні місяці, грубо кажучи. І, в принципі, суперовий результат, значить, ми все зробили правильно. Зараз ще трошки покажу, що я зловив за сьогодні, і будемо закінчувати. Так, друзі, давайте ж ми подивимось, що ми сьогодні з вами нарибачили. Достанемо наш садочок і достанемо з нього нашу рибку. О, хтось там є, хтось там ворухається.